Всім привіт! Сьогодні четвер, 25 квітня, 11 годин 33 хвилини. Біткоін торгується майже по 64 тисячі. Ми скоригувалися. І сьогодні ми в цьому відео поговоримо трошки про біткоін, про подальші можливі розвитки подій і продовжимо нашого навчання в другій частині. Вчора ввечері на YouTube каналі в спільноті я опублікував ось цей сетап. Цей сетап на 5 хвилинках не відпрацював. В принципі, це нормально, таке буває, нічого тут страшного немає. Вибили стоп-лоси і добре, пішли далі шукати наступних сетапів. Ну і наразі ми зайшли ось в таку якусь консолідацію і десь в якусь сторону будемо мати вихід, або вгору, або вниз. В пріоритеті, звісно, що хотілося б, щоб ми розвернулися і пішли вгору. Але подивимось. Так і ось, чому в нас не відпрацював ось цей сетап в моменті на 5 хвилинках? Тому що, в принципі, в нас на більшому таймфреймі, на таймфреймі 30 хвилин, там нічого не було. І бачите, більший таймфрейм нас потягнув вниз. Ми зараз ось тут знаходимося, і тут у нас, в принципі, щось наформувалося. Тобто у нас є сигнал на Pythagor Big High на 30 хвилинах, є якась дивергенція. І я так бачу, що ми цю дивергенцію, скоріше всього, не зламаємо. Навіть якщо ми свіпнемо ось цей лой, то в нас все одно залишиться дивергенція. І, ну, я б тоді вважав якраз це непоганою точкою входу. Треба дивитися, як закриється, якщо ми підемо нижче, ось тут, так, як закриється свічка 30 хвилин. Якщо вона закриється вище ось цього рівня, то за лоєм виставляємо стоп, заходимо в лонг, все без питань, цілі. Тобто фібу нашу далі протягуємо. Ну і не будемо жадібними, так, давайте ось перший десь навіть 65 не будемо добивати, десь ось буде 64 900, 64 800, це перша ціль. Ну і далі вже там по бажанням десь аж до 60, 66. Ну ось, тобто, бачите, тут безумовно буде якийсь супротив, тобто 65 800. І щось там можна, звісно, що залишати і на оновлення ось цих рівнів. Чому на оновлення ось цих рівнів? Тому що ми їх залишили незнятими. Ось цей такий трикутничок, ніби який ми тут малювали. До речі, ми з нього чітко вийшли, в принципі, тут питань нема. Хто торгував вихід з нього, то все чудово. Але ось дивіться, один лой, другий лой, третій лой, якщо хочете, ось четвертий, п'ятий, тобто ось ці всі лої хаї, вони в нас є, виступають ну, стоп-лосами ліквідності. Хтось заходив тут в шорт, і там стоять стопи цих людей. Тому, якщо ми до них прийдемо, то це було би непогано.
Щодо більш глобальної картини, то давайте подивимося її на Чикагській товарній біржі. І що в нас тут по гепам? Коротше кажучи, поки що варіант в нас лонговий. Чому? Тому що ось цей геп, бачите, в нас він витримав як підтримка, тобто ми не закрилися нижче цього гепу. Моя стратегія така, я дивлюся саме на закриття. Але в той же час є і негативний момент в тому, що ось ця проторговка, так, ось цей один геп, ось цей другий геп, це в нас сформувало острів. Це розворотна модель вниз. І нам для того, щоб продовжити рух вгору, треба закритися вище ось цього низхідного гепу, вище ось цього рівня 67 тисяч. Саме закриття. Ну, оскільки це Чикагська товарна біржа, то вона торгується, її значення відрізняється від споту. Якщо брати по споту, мабуть, десь 66 800, 66 700, десь так, в цих межах. Якщо ж ми це зробимо, то це вже буде тоді в нас конкретне підтвердження, що ми будемо йти вище, що ось ця розворотна модель, вона в нас скасовується. А поки що це в нас виступає рівнем супротиву, тому ми якби зажаті між ось цими двома рівнями, так? Тут 60 тисяч фактично, і тут 67 тисяч. Ну, достатньо великий діапазон, можна ловити якісь рухи в цьому діапазоні, як лонгові, так і шортові. Позитиву додає те, що ми сьогодні відкрилися ось цим ось висхідним гепом, і, в принципі, якщо ми не будемо закриватися нижче, то я думаю, нам це дасть якраз імпульс, якого нам не вистачало для походу вгору, для закриття. Ну, а так, то який план на гру зараз, то, мабуть, все-таки в пріоритеті лонг, тому що в нас є знизу рівень підтримки, про який я говорив, який я показував на Чикагській товарній біржі. В принципі, 60 тисяч, він у нас вже відпрацьовував не один раз. Тому, відповідно, навіть якщо ми будемо йти і нижче, то все одно я буду шукати там можливості для входу в лонг. Ну і, в принципі, зараз, як бачите, таймфрейм 30 хвилин, мій улюблений таймфрейм, можливо так сказати. Він не занадто великий, не занадто маленький. І залишилось 4 хвилини, подивимося, як ця свічка буде закриватися. Якщо вона закриється вище ось цього рівня, то я за ось цим лоєм поставлю стоп, а тут, мабуть, війду в лонг. Якщо ж ми зробимо перелой, так, ось тут, то я знову ж таки буду дивитися, як ми будемо закриватися. І якщо будемо закриватися вище вже ось цього рівня, так, то знову ж таки буду заходити в лонг, але зі стопом, ну, за лоєм ось цієї свічки. Такий мій поки що план, думки. Ну, якщо будемо провалюватися йти нижче, то буду дивитися, що там наторговується, і Тобто, відповідно, можливо, ось ці рівні, ось ця ліквідність нас виступить підтримкою, ми звідси розвернемось, так? Або ж ми вже повністю закриємо, наприклад, у нас тут є закриття там дисбалансу, або навіть так 62 тисячі, навіть 62 тисячі це ось ці рівні, де я буду шукати лонги. Якщо ж будемо йти нижче, ну, то можливо повторюся, але буду дивитися вже з локальної картини. В будь-якому разі буду дивитися з локальної картини, що в нас відбувається на торговиці. Продовжуємо наше навчання. Книга «Трейдинг з доктором Елдером», енциклопедія біржової гри, частина 3, в кабінеті трейдера. І тут Елдер буде розбирати, давати поради щодо того, як стати, в принципі, більш-менш успішним трейдером. І тут ми переходимо до глави 8, яка називається «Організований трейдер». Елдер піднімає питання, яка риса, яке уміння саме головне для досягнення успіху в трейдингу. Можливо, це розум, можливо, це якась освіта, можливо, це наявність великого депозиту. Але ні. Насправді всіх гарних трейдерів об'єднує лише одна риса. Це виключно висока самодисципліна. А найголовніший фактор, найголовніший критерій, який забезпечує вам ось цю самодисципліну, це гарна документація. Відповідно, дуже важливо вести щоденник, журнал. І, в принципі, ось цей YouTube канал, він частково якби виконує ось цю функцію для мене. Те, що я записую, якщо ви подивитесь, в мене всі відео вони пронумеровані, і можна подивитися, які в мене були думки по ринку від там першого до ось цього крайнього відео. І Елдер говорить, що за роки навчання трейдингу він впевнився, що ті, хто веде гарну документацію, вони або вже є, в принципі, достатньо успішними трейдерами, або в короткий проміжок часу досягають ось цього успіху. Покажіть мені трейдера з гарними записами, з гарною документацією, і я покажу вам гарного трейдера. Тобто це синоніми. І тут існує і зворотня закономірність, яка говорить про те, що в поганих трейдерів погані записи, або взагалі немає ніяких записів. Це пов'язано з тим, що ті, хто не вчиться на помилках, вони просто будуть повторювати ці помилки знову і знову. А щоб виявити ці помилки, треба їх зрозуміти, треба їх викристалізувати, треба їх описати. І якраз в цьому і допомагають нам оці щоденники і вся інша документація. Елдер виділяє 4 види документації. Це таблиця трейдера, крива капіталу і щоденник трейдера. І ось ці три, вони допомагають фіксувати минуле. Один четвертий документ, він допомагає нам орієнтуватися, що буде в майбутньому. Четвертий документ – це план дій.
На день, на тиждень, на місяць, ну або так далі, тому подібне. Чому це важливо? Тому що, ну, наприклад, як зараз, вчора ціна була 66, сьогодні вона 64. І ви сидите такі, що робити, купляти, продавати, як діяти? А це чому? Тому що у вас не було ніяких план дій. І ви, коли ціна щось робить, ви не знаєте, що робити. У вас починається метушня, ви починаєте комусь дзвонити, питати чиюсь думку, дивитися якихось блогерів, так далі, тому подібне. І, в принципі, у вас в голові починається ось така каша. Ну і тепер будемо розбирати ось ці види документації. Електронна таблиця трейдера. І, в принципі, ось ця електронна таблиця, вона має яку ціль? Щоб ви розуміли, що ви купили, що ви продали, слідкували за цим, знали ціну, по якій ви купили, продали, де ви закрили, і там який прибуток, який збиток. Тобто та інформація, яку ви вважаєте за потрібне, ви тут її будете фіксувати. Елдер дає ось загальні рекомендації, що, наприклад, там, це номер трейду, щоб ви знали, скільки у вас трейдів було за якийсь період, та дата відкриття, це яка позиція коротка чи довга, що це ви там купляєте, продаєте, об'єм, на який ви входите в позицію, ціна, комісія обов'язково. Ось збори, не знаю, що це збори, мене вони якось цікавлять, що значить ці збори, тому що комісія є, а що таке збори, мені не зрозуміло. Ну, можливо, це збори за використання кредитного плеча. Можливо, тут ось це мається на увазі. Елдер, оскільки він використовує конверт, він тут ще також вважає за потрібне зазначати розмір, ширину ось цього конверту, дата закриття позиції, ціна виходу, знову ж таки комісія за вихід. Тому що, наприклад, якщо це буде ліквідація, то там комісія у вас значно зростає. Якщо ви не знали, то комісія за ліквідацію це там не 0,1%, не 1 десята, а це від 1 і більше, майже до 2% комісія за ліквідацію. Ну, дивлячись, що вам буде ліквідувати, доходить до 2%. Ну і підбивається підсумок, тобто, що ви там чи заробили, чи не заробили. І також Елдер тут зазначає необхідність ранжування входу, виходу і взагалі виставляння оцінок щодо трейду, щоб ви якби розуміли, як ви цей трейд відторгували, який у вас був вхід, тобто там на трієчку, на п'ятірочку, який у вас був вихід, і середня якби оцінка, взагалі рейтинг ось цього трейду. І тут дається пояснення щодо цього всього. Я від себе просто скажу, що можете вести її в будь-якій формі, тобто вона має бути просто зручна для вас і просто в процесі вже торгівлі, в процесі отримання досвіду торгівлі ви зрозумієте, що ви ще хочете, наприклад, туди додати або що прибрати з цієї таблиці, і що яка вам інформація в цій таблиці потрібна, яку ви вважаєте важливою саме для вас. Ось і все. Тобто в мене таблиця, вона зовсім не така, не по ось цих пунктах.
Так, крива капіталу. Теж досить прикольна штука, скажу так, тому що я її ніколи не ввів, але там почав трошки вести. І, ну, це прикольно. Так само в Excel таблиці можете собі зробити там, і ви побачите, як у вас капітал або зростає, або падає. Можете зробити по днях, можете по тижнях, можете по місяцях, дивлячись, як ви торгуєте. Але вона прикольна тим, що ви просто наочно відкриваєте і бачите, ага, типа, можливо, не все так добре, ну, тобто, можливо, ви хотіли б краще, але, наприклад, я ось починав ось тут, а зараз в мене справи краще, ніж раніше були, так? Тобто, все-таки капітал збільшився. Можливо, не так швидко, можливо, не на таку велику суму, як хотілося, але він все-таки збільшився. Тому це позитивний показник, є з чим працювати. А також Елдер зазначає, що можна там, до речі, вести ковзну середню ось цього графіку капіталу, і, відповідно, якщо у вас розмір вашого капіталу опускається під ковзну середню, відповідно, це сигнал про те, що щось не так, треба щось робити. По-третє, це щоденник трейдера. Він покликаний робити, по своїй суті, роботу над помилками, щоб ви виправлялися і ставали кращими. Щоденник трейдера – це є графічно-текстовий звіт про ваші трейди. Наразі є досить багато інструментів ведення ось цього щоденника трейдера від там Notion і так далі, тому подібне. Я вважаю, що головне тут, щоб вам було корисно, знову ж таки, не просто корисно, а зручно користуватися і зручно вести ось цей щоденник трейдера. Якщо це вас буде напрягати, ви просто берете, наприклад, чийсь щоденник якогось трейдера, який говорить: дивіться, я ось веду такий щоденник, в мене там такий запис, такий там, я записую там емоції, я там ще щось записую, потім я це все аналізую. Ну, слухайте, спитайте себе чесно, ви будете це робити? Ні. А якщо ви будете змушувати це себе робити, то, мені здається, це буде ще гірше. Тому що ви будете це робити, ви не будете розуміти, на що ви це робите, тому що ви не будете це використовувати. Просто мати там гарну розмальовку, ну, це теж така фігня. Особисто я для себе зробив просто папочку, там трейди, так, і в мене в тій папочці є дві папки, типу гарні трейди, погані трейди. Я відкриваю для себе трейд, роблю скріншот, в мене на скріншоті там щось розписано. І на скріншоті, в принципі, там видно. Можете собі цей скріншот підписувати, там лонг, таймфрейм і дата. Можливо, ви оцей скріншот вже будете робити після того, як трейд, в принципі, вже відбувся, щоб там було видно результат. І ви скидуєте вже його, тобто він гарний трейд відпрацював або поганий не відпрацював. І в тих папках також можете собі зробити підрозділи по датах, тобто там на тиждень, на місяць. І ви собі заходите там за місяць там такого-то року і дивитесь, в мене отут погані трейди. Тобто відкриваєте папку, там погані трейди, там в такому-то місці мені було такі погані трейди, в такому-то такі. І ви вже продивившись їх, ви починаєте розуміти, що які у вас Є хвороби, які систематично помилки ви допускаєте. Тобто пройшов місяць, ви там наробили якихось помилок, ви зайшли, подивилися, ага. І в той же час заходите і дивитесь на гарні трейди, і розумієте, що ага, ось так, ось так, ось так, ось такі, такі, такі моменти, я був правий. І наступного разу, коли такі моменти на ринку будуть виникати, у вас вже не буде психологічного страху повторювати такі самі трейди. Тобто ви не будете думати, типу, блін, да, ні, а може ні. І, тобто у вас буде менше сумнівів. А якщо менше сумнівів, відповідно, можна спробувати і збільшувати розмір позицій. Елдер же тут говорить, він робить трошки більш складніше, він це робив, він вів такий альбом, і в нього кожен розворот це був якийсь трейд. І в лівій частині це там передумови відкриття, де він там розміщував тижневий графік, тобто роздруківку тижневого графіку, потім там денний графік і там внутрішньоденний графік, тобто це передумови для відкриття позицій. Також описував ось ці передумови, там свої думки і так далі, тому подібне. Права частина це вже були відпрацювання ось цієї теорії. Так само з там тижневим, денним і внутрішньоденним графіками. В той же час Елдер говорить, що робити, якщо ви внутрішньоденний або просто дуже активний трейдер, який робить багато трейдів, і у вас фактично немає можливості описувати кожен трейд ось в такому щоденнику. І рекомендація, що в такому випадку вам слід відображати в щоденнику там кожну п'яту або кожен десятий трейд з електронної таблиці. Або, наприклад, якісь особливо важливі або особливо цікаві трейди, на які б ви хотіли звернути свою увагу. Ну, тобто, можливо, вони були там супер успішні або супер неуспішні. І те, щоб ви хотіли якби запам'ятати для себе, щоб в подальшому зробити з цього якісь висновки, якісь уроки винести, то хоча б ось так. І четвертий елемент – це план гри. Ну, тут зрозуміло. В мене є, наприклад, план гри. Ну, як це план гри? Це алгоритм типу дії. Тобто кожен день, коли я сідаю за графіки, я відкриваю, дивлюся там, ага, там рівні, де рівні ліквідації, де знаходяться імбаланси, де там точки інтересу знаходяться якісь, де які об'єми, де гепи, взагалі, який у нас там тренд, який тренд на таймфреймі один тиждень, який тренд на таймфреймі один день, 4 години, 30 хвилин, так далі, тому подібне. А якщо я про торговки накидаю на них там профіль об'єму, дивлюся, де об'єми, де ми знаходимося вище, нижче. Тобто ось цей алгоритм дії, який в мене, він мені створює якби фон, загальну картину. І з ось цього фону загальної картини я вже розумію, що я буду сьогодні робити. Відповідно з цього я складаю собі план дій, що якщо ціна там прийде туди-туди, то я буду робити те-то, те-то. Якщо ціна піде туди-туди, я буду робити щось інше. Або якщо ціна вже там знаходиться, то я вже відповідно починаю щось робити. Відповідно, коли починається на ринку якийсь кіпіш, то ви вже знаєте, що вам робити.
А якщо ви не знаєте, що вам робити, то ви з цього приводу не напрягаєтесь, ви просто розслабляєтесь і аналізуєте і складаєте план дій. Ще скажу, що важливо тут, що мати різні варіанти. Тобто це у вас не один план, що ви склали план, і тому що на ринку тільки 10% з них ціна йде за моїм планом, тобто 10% в випадках. Відповідно, вам потрібно мати план 1, 2, 3, 4, 5. Щодо рекомендації Елдера. Важлива рекомендація, що професіонали, вони не щуряться на графіки. Гарний перспективний трейд, він сам про себе кричить: ось я, візьми мене, і його не потрібно шукати, його одразу видно. Якщо ви сидите і шукаєте, і думаєте, відшукуєте, ага, що б тут зробити, може так, може, то, скоріше всього, ну, немає там вашого сетапу, який би ви могли відторгувати. Ну, можливо, хтось інший щось інше побачить, і саме це він і відторгує, але саме вашого сетапу там нема. Ось ці коментарі, ось ці плани дій, вони повинні описувати, важливо, що вони повинні описувати не що ви думаєте, що можливо там буде те, можливо буде інше. Ні. Ваші коментарі, вони повинні описувати саме, що ви бачите на графіках, тобто ті критерії, відповідно до яких ви будете діяти, або ті критерії, які існують на ось цей момент, відповідно до яких ви вважаєте, потрібно приймати те або інше рішення. Тому що в подальшому, коли ви будете відкривати ось ці записи, вам потрібно розуміти саме, що ви бачили тоді в минулому на графіку, що ви прийняли те або інше рішення, на що ви звертали увагу. І ще такий важливий аспект, що ведення плану гри, звісно, що це збільшує об'єм роботи, тому що мало того, що вам там щоденник треба вести, записувати, ще потрібно вести саму там електронну таблицю, а ще й і план гри якби створювати, записувати. Але в той же час це змушує вас відноситися до трейдингу як до бізнесу, а не як до гри в рулетку. Крім того, чому важливо записувати? Тому що коли в моменті щось починає відбуватися, ви такі: так, так, що робити, куди бігти? Тому що ви можете, в принципі, займатися якимись іншими справами, і тут ціна приходить до ваших рівнів. У вас спрацьовують будильники, і ви поки зорієнтуєтесь, а так ви відкриваєте там свій план дій і такі: а, я збирався те-то, те-то робити, я хотів побачити те-то, те-то. Все, ви дивитесь, є там, нема. І зрозуміло, приймати рішення, або так, або ні. І Елдер все це підсумовує таким висновком, що гарні записи, вони виховують гарних трейдерів, тому не жалкуйте ні часу, ні сил на складання і заповнення ось цих щоденників, таблиць і планів гри. Вони вам допоможуть. На сьогодні все. В наступному відео ми поговоримо про главу 9 «Трейдинг як професія». Дякую за увагу, зустрінемось в наступних відео.